Наші люди, коли прийняли православіє, то практично кожна сім'я ставала монастирем. Люди настільки були глибоко віруючі і предані своїй вірі, що хоча Австро-Мадярщина робила различні свої державні закони, утиски, всякое буває, то австрійці давили, щоб люди всі знали австрійський, німецький язик, мадяри требували, щоб мало знали мадярського. Но що робило русини? В церкві ся молили церковнослав'янським богослужебним язиком, котрий має ідентичний нашому розговорному. А це означало, держатися православ'я не тільки спасало душу і Царство Божє дарувало, но ще й і національно зберігало. Віра православна чудо робить. Вот почому з ним таку боротьбу, війну ведуть нині в Україні. Канонічна церква спасаюча. А якщо буде якийсь розкол, роздор, унія, секта, ото імітують релігію, но не вся релігія. Удивительно, коли наша земля і ще формально ся рахувала як уніатська, но народ був православний, розпалася Австро-Мадярщина. І що ви думаєте, як назвали нашу землю міжнародні дипломати? Територія русинов на юг від Карпат. То був наш паспорт. І з таким названням ми оказалися в Сен-Жермені і були признані народом. Но нам важно сьогодні не думати скоріше державотворчі процеси як головніший. З правом на самовизначення русини отримали право на відновлення своєї православної релігії. Ведь ясно, що в Австро-Мадярщині били за православ'я, переслідували. Останні три мараморські процеси, коли судили наших русинів за православ'я, за віру, показали дикость і Австро-Венгрії два концлагеря смерти Талергоф і Терезін, де русинів майже сто тисяч заганяли не простих, а інтелігенцію, юристів, священників, учителів, педагогів, щоб цвіт нації і спалити, а з тим і спалити силу церкви. Но церква вижила, православ'я вижило. І коли Австро-Мадярщина розпалася за свої, пред... свої злочини проти русинов, Русини вернулися в православ'я, і Закарпаття нині на сімдесят процентів православної канонічної церкви. Не потому, що ми були участю Руської церкви, а нині Української церкви, а потому, що генетично ми православні. Жителі Закарпаття, хоч можеш його бити, хоч можеш його перекуповувати, якщо він православний, він нікуди не йде з церкви. Уніата перекупиш легко, сектанта перекупиш легко, православного ні. Настоящого православного. Вот почему нам нужен нинішній праздник, щоб заявити всьому світові: ми, слав'яно-руси, русини, котрі держаться кирило-мефодійського православ'я. І нам не тичте свої релігії. Кажемо сьогодні сильним міра сього, или думаючи, що вони сильні. Сьогодні сильні, завтра ніхто. І будуть ганьбитися, чим вони обладали і чим займалися, коли священників православних, нині пару десяток, в тому числі і мене, приказали судити, щоб не казати за православ'я канонічної ні слова. Ми благодаримо Бога за всіх святих землі руські просіявших. І за тих святих, котрих ми не знаємо, бо многі з святих осталися невідомі, да й нині в Закарпатті маємо многих подвижників церкви, які в Почаєві, які на Волині, і як у Буковині. Ті люди деколи не виходять, не дають про себе знати, но вони моляться за єдинство церкви, за силу православних, за те, щоб Господь поміг православним людям вистояти у боротьбі із теперішнім явленим у двадцять першому віці новим драконом. Ми думали, що дракон совєтський, большевицький більше ніколи не підніме голову. Підняв і указав пальцем на православних священників і митрополітів. Ми сьогодні думаємо: Господи, а як нам передати усю красу і багатство православ'я слав'яно-русинського нашим дітям? Бог начатки єстества насадив. Наша природа людська, християнська, коли стала православна, і коли ти получив доступ до святої чаші, ти вже формально громадянин земний, реально громадянин неба. І наші всі святі в землі руській просіявші, нині небесні громадяни. І чекають нас, і смиренно дивляться на сей світ Як це вистоять наші люди перед лицем дракона двадцять першого віка, який під видом нібито спасає країну, а обозвав простих людей шпійонами і ворогами? По молитвам всіх святих землі руські просіявши, той бути добрими громадянами в своїй країни, вірними християнами канонічної православної церкви, а у вічності в'єдно з нашима святима в землі руські просіявших і наслідувати Царство Божоє, Царство вічної слави Божої. Амінь.